Остап залишився вдівцем ще тоді, коли його доньці Світлані було всього п'ять років. Дружина померла раптово, хвороба забрала її швидко. І Остап лишився сам на сам із маленькою дівчинкою на руках. Йому було важко, але він ніколи не дозволяв собі занепасти духом. Працював на будові, а вечорами готував Світлані вечерю, заплітав коси і розповідав казки. Люди в селі часто дивувалися, як він справляється. «Остапе, та де ж ти навчився ті коси плести?» – сміялися сусідки. «Та що там плести? Дочка просить, значить треба», – відповідав він із простою усмішкою. Світлана росла доброю, лагідною дівчинкою, і, мабуть, тому, що бачила батькову любов і відданість, у ній було багато вдячності і тепла. Коли їй виповнилося двадцять два, вона познайомилася з хлопцем Вадимом, високий, роботящий і з добрими очима, такими, як у батька. Вони закохалися швидко і щиро. Остап, хоч і ревнував у душі, що донька вже не маленька, та благословив їхній союз. Як любите одне одного, то йдіть, дітки, разом по життю. Вадим мав маму Валентину Петрівну, яка вже понад десять років працювала в Греції. Вона там заробляла, щоб збудувати дім. І таки збудувала просторий, світлий, з великими вікнами і гарним подвір'ям. Тож після весілля Світлана з Вадимом відразу заселилися в новий будинок. Остап не ображався, що дочка лишилася не з ним. Навпаки, щодня після роботи заходив до них, бо роботи завжди було багато. «Татку, та відпочинь же трохи», – сказала Світлана. «А мені тут легше, поки вам помагаю, то й сам не відчуваю, що самотній», – відповідав він, стираючи піт з чола. Так текли їхні будні. Молоді будували свою сім'ю, а Остап був поруч, мов тихий ангел-охоронець. І ось настав момент, коли додому мала повернутися Валентина Петрівна. Про неї Остап чув багато, гарна, розумна, освічена, звикла до іншого життя за кордоном. І серце йому тривожно билося, як вона сприйме простого сільського чоловіка, який весь час крутився біля її дітей. Коли ж настав день зустрічі, Остап довго стояв на подвір'ї, чекаючи. Під'їхала машина, вийшла струнка жінка з короткою зачіскою у стильному одязі. Її очі світились теплом, але вся постать випромінювала впевненість і гідність. «Мамо!» – вигукнув Вадим і кинувся її обіймати. Світлана теж підійшла, поцілувала, а Остап стояв збоку, почувався зайвим. «А це мій тато, знайомтесь», – нарешті сказала Світлана. «Він нам дуже допомагає». Валентина Петрівна простягла руку. «Дуже приємно, пане Остапе, я про вас багато чула». Він тільки кивнув, зніяковіло витер долонею натруджені руки і обережно потиснув їй руку. І відчув, як щось тепле розлилося в грудях. Відтоді їхні дороги почали, почали перетинатися дедалі частіше. Вона виходила на подвір'я у вишуканому халаті з чашкою кави, а він саме копав грядки. Сваха запросила і його на каву. «Ви стільки для нас робите, – якось сказала вона, – а я навіть не знаю, чим вам віддячити». «Та чим там? Я для дітей стараюся», – буркнув він, опускаючи очі. Але щоразу, коли вона дивилась на нього своїм теплим, лагідним поглядом, йому ставало ніяково і добре водночас. З часом вони почали розмовляти довше. Спершу про буденні речі, про город, про дітей, потім про життя.
Вона розповідала, як тяжко було на чужині, як скучала за сином, а він ділився, як ростив доньку без дружини. Я думала, що вже все, що вже не вмію любити, якось зізналась вона. А я не думав, що зможу ще колись зустріти жінку, яка мені сподобається, відповів він чесно. Між ними зав'язалося щось більше, ніж просто дружба. То були тихі, але глибокі почуття. Остап соромився їх, адже вона здавалась йому пані, а він простий роботяга. Але Валентина Петрівна щоразу доводила, що бачить у ньому не лише чоловіка з мозолястими руками, а передусім доброго і сильного духом чоловіка. Якось увечері, коли діти поїхали до друзів, вони залишились удвох у дворі. Сиділи на лавці, слухали, як цвіркуни цвір... цвіркочуть у траві. «Остапе, – тихо сказала вона, – ви знаєте, чому я вам вірю? Бо ви справжній, ви не прикидаєтесь, не граєте ролей, ви просто є». А він мовчав і нарешті наважився взяти її руку. «Я боявся вам це сказати, але ви мені дуже подобаєтесь, Валентино». Вона усміхнулася і легенько стиснула його руку у відповідь. З того вечора їхні серця вже не були самотніми. Люди в селі шепотілися, дивувалися, мовляв, як то просто вдовець і пані з-за кордону можуть бути разом. Але Остап і Валентина не зважали. Вони відчули те, чого їм так бракувало всі ці роки, просте людське щастя. Їхні діти теж були раді. Світлана обійняла батька і прошепотіла: «Тату, я завжди мріяла, щоб ви не були самі, і дякую, що доля подарувала вам Валентину». А Вадим казав мамі: «Ти заслужила спокій і щастя, мамо, і я радий, що в тебе є людина, яка про тебе подбає». Так Остап залишився простим, а Валентина вишуканою. Але їхні серця билися в одному ритмі, і це було головне. Бо любов приходить не завжди в юності, іноді вона з'являється тоді, коли вже й не чекаєш. Але саме тоді стає найціннішою.